Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні ми зібралися, щоб показати вам новинку від нашої компанії ExDrive. Модель DAZZLE сто двадцять п'ять. Нові лед фари з більш якісним світлом і цікавими габаритами. Панель приборів та блоки управління залишились незмінними. А от задній стоп, отакий масивний, теж лед. Шини залишились в тому ж розмірі, що на Hunter сто двадцять п'ятому. Резина також якісна від фірми Junkai. Дистанційне керування в нас залишилось, Ч К у нас залишилось. Також додали ми ем пе три. Зараз практично на всіх моделях. Ви можете їхати як з комфортом, також і з музичкою. Амортизація у нас залишилась якісною. Рычаг нижній став незалежним. Перший варіант. Одна вперед, одна назад. Другий варіант. Три передачі у нас йде вперед і одна передача назад. Також у нас діють частенько акції та знижки. Я хочу більш детально вам показати отаку дитячу черепаху, захист тіла та рук. Досить якісний, зроблений з пластику захисного, застібки. Також, якщо потрібно, у нас є захист колін, є комплекти на колінники та на локотники. Все найкраще ми залишили в цих моделях. Все найновіше ми перенесли в ці моделі. І також ми зробили, щоб було доступно і ціна, і якість. Друзі, є чудова новина. Вже скоро, ну можна сказати, зовсім скоро, ми чекаємо на поступлення модельки DAZZLE на максимальній комплектації, на литих дисках. Все, що можна, ми туди поставили. І тим паче сто п'ятдесят кубів. Це буде топчик, друзі. Так що чекайте. Ну що ж, друзі, дякую, що ви сьогодні були з нами. Заходіть до нас на YouTube, підписуйтеся, ставте лайки. Також знайте, що хто з нами, той має завжди знижку.